Усі громадяни Європейського союзу платять за допомогу країнам, що не є членами ЄС. Усе більше громадян ЄС питають скільки, куди йдуть гроші, і чи хтось справді знає, що з ними стається. Сьогодні гостем програми Моя думка є Андріс Пібелкс, уповноважений ЄС у справах розвитку. Пане Пібелкс, ви знаєте принципи програми Моя думка. Бо як мені здається, ви нас дивитеся. то швидке питання, швидкі відповіді. Почнемо із цього простого запитання. Привіт, мене звати Даніель Яскуби, але живу у Брюсселі. Моє питання до комісії таке: чи ЄС і далі буде провідним світовим донором? Чи ж криза виштовхне його на друге місце після Сполучених Штатів? Тож чи зможемо ми і надалі бути першим донором. Ну, на це виглядає. Хотілося б, щоб і інші були більш активними, бо єс є з великим відривом найбільшим у світі донором на програми розвитку у країнах третього світу. Ми витрачаємо сорок національного доходу, а США і Японія приблизно дев'яті Тож хочеться, аби вони наслідували європейців. Чому ми й далі робимо це за нинішньої економічної кризи? Ну, коли вибухає криза, вона б'є більше по найбідніших країнах ніж по більш розвинених. Вони мають менші обсяги торгівлі, менший попит і стають ще біднішими. Тож уважаю, що у час кризи ще важливіше підтримувати бідні країни, бо бідність створює непевність, стає причиною війн і конфліктів. Тож цілком очевидно, що у кризу не можна забувати про решту світу, бо це вдарить по нас самих. Гаразд, аби посилити тиск на вас щодо цього, ще одне питання на цю тему. Хочу спитати, чи не на співчас переспрямувати допомогу на розвиток до країн ЄС і з тих держав, що вже отримують багато субсидій і допомоги. Це пане Піболк саме серце проблеми. Чи можна й далі платити іншим країнам за межами ЄС, коли у нас криза? І який обсяг бюджету на це? Я намагався підготуватися, читаючи вашу інтернет-сторінку, і там дуже важко знайти конкретні цифри. Скільки ми громадяни ЄС, платимо? Ну, на Африку щороку йде 4 мільярди 200 мільйонів євро. Це значно менше за бюджет на розвиток регіонів ЄС. Тож із кожного громадянина ЄС це десь від 50 до це залежить від країни. Чи німці, наприклад, платять більше за греків. Це так, вони платять більше, бо різні країни ЄС є на різних рівнях щодо такої допомоги. Тож найбільше на розвиток країн третього світу платять громадяни Люксембургу. Припускаю, що за ними йдуть данці, шведи і голландці. Ці країни дають сім. Десятих відсотка свого національного доходу Що це для пересічного громадянина Люксембургу? Вартість квитка в кіно більше чи менше? Яка це сума? Я, я б сказав, що для громадянина Люксембургу це може бути 100 євро на рік і це на допомогу третьому світу. І гаразд, ще одне питання до уповноваженого Пібалкса. Мене звуть Меган. Я бельгійка. Ми часто чуємо про гуманітарний розвиток африканських країн або країн, що розвиваються. але вважаю, що це лицемірство. бо багато говориться про такі проекти, але з них нічого не виходить. Це правда, звідки ми знаємо, як витрачаються кошти. ні ні, думаю, треба подивитися на ЦРТ. Ем... ЦРТ? На цілі розвитку тисячоліття. Це зокрема боротьба з бідністю, це можливість одержати освіту. Це питна вода. Скажу, що мільйонам постачається питна вода. 90% дітей нині мають хоча б якийсь доступ до освіти. Завдяки допомозі впав рівень смертності серед матерів і дітей молодших за 5 років. Думаю, одне з більш очевидних питань це поширення сніду. вважалося, що снід винищує Африку. Нам вдалося зменшити темпи поширення сніду, тож це видатні досягнення. Со соіфасі remarkable achievement. але дехто у вас запитає, чому ми не витрачаємо гроші на допомогу носіям сніду у європейському союзі? Що ви їм скажете? Велезескелиздифанвідефін ідеться про різні масштаби. Ми звичайно ж допомагаємо із цим людям у європейському союзі. За масштабом ці речі не можна порівнювати. Вони не поєднуються. у ЄС є певні групи ризику. Найбільше це наркозалежні люди. Тощо в Африці хвороба поширилася усім спектром населення. Діти там уже подекуди стають головами сімей, бо їхні батьки померли від сніду. Те саме стосується малярії. у Європі її не знайдете, а в Африці вона вбиває мільйони людей. або туберкульоз. він частково приходить зі снідом. Є величезна різниця у стані здоров'я людей у Європі і Африці. And, uh, and in and just... Наведу один приклад. Тривалість життя європейців становить 70-80 років щонайменше. А в Африці, наприклад, Бурунді, це пересічно 50. <п 'ятнє> Гаразд, Інше питання до уповноваженого пібалкса. <п 'ятнє> Мене звати Джастін, я з Кейптауна, що у південній Африці. Хотілося б спитати, як можна вести облік, як стежити за видатками по тому, як допомога надається конкретній країні, хоч африканській, а хоч і країні Центральної Європи. Дякую. Це дуже конкретне питання. Як можна вимірити ефективність використання коштів, які ви надаєте? Ну, думаю, тут два питання. Перше, що завжди є підозри, що втрачаєш гроші, бо вони надаються недемократичним корумпованим урядом, і це не так. іноді це стається. ні, ми ніколи не втратили принаймні за моєї пам'яті гроші через корупцію. Це тому, що ми здійснюємо контроль, аби переконатися у тому, що проект здійснюється належним чином. Ми контролюємо увесь процес імплементації. Ви контролюєте демократичний процес чи те, як використовуються кошти? Як витрачаються кошти, ви визначаєте ступінь прозорості процесу використання громадських коштів, а тоді вирішуєте, як саме здійснювати проект. Зазвичай найкраще діяти через уряд, але спершу слід переконатися, що уряд здатний втілити програму. І ми завжди платимо за результатами. Якщо їх нема, то кошти не переказуються. Тепер про те, як виміряти ефективність, кожен проект має кінцеву мету. Кінцева мета це люди, це дитина, що одержує медичний догляд, мати, що одержує медичний догляд, або це дитина, що одержує доступ до освіти. Ми намагаємося пояснити це у цифрах. Ось один приклад: через Усосвітній фонд ми врятували життя 8 мільйонів 700 тисяч людей. Я не можу назвати усі їхні імена, але ми завжди намагаємося прогнозувати, яких результатів можна досягти. І ми відтак відстежуємо, чи досягли ми орієнтирів. Деякі проекти є більш успішними ніж інші, і це правда. Гаразд, і Останнє питання у програмі. Моя думка до уповноваженого Пібелца хотів би знати, що саме робиться для розвитку системи освіти, зокрема в Африці. Дякую. Живомерці. Тут відбулися суттєві зміни. Понад 90% дітей пішли до шкіл. Якщо ви подорожуєте Африкою, то можете бачити, що діти йдуть до школи у гарному барвистому одязі. Та нам треба зосередитися на двох речах: по-перше, треба підняти чисельність відвідувачів середніх шкіл. Це би підвищило соціальне становище, зокрема жінок. По друге, треба підвищити якість освіти, бо у багатьох школах якість викладання є низькою. Тож часом школу закінчують так і не навчившися нормально рахувати і читати. Ми намагатимемося підвищити якість початкової освіти. Вважаю, що це є життєво важливо для політичних. Процесів у відповідних країнах для економіки і для добробуту людей. І ще одне питання, якого не торкалися: якщо ми одержимо кошти, яких просимо у бюджеті цього року, то завдяки ним ми зможемо підвищити ВВП в Африці на 2,5%. Уповноважений Пібол, це дуже дякую. Усіх наших майбутніх гостей у програмі Моя думка можна знайти на нашій інтернет-сторінці. Надсилайте нам відео питання. Дуже дякуємо аудіовізуальним службам Європейського парламенту у Брюсселі. До зустрічі.